Вже маю приємність відрекомендувати у нашій студії письменницю, журналістку газети «Сімейний порадник», авторку, дебютантку Олеся Максимець сьогодні завітала до нас у гості. Тож вітаємо вас в студії. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Олесю, дізналися про те, що сьогодні у Луцьку відбудеться презентація вашої дебютної книги, роману, яка має назву «Щит із неба». І, власне, про цю презентацію, про книгу, про вашу творчу діяльність, про ваш творчий доробок хочу з вами поспілкуватися. Тож, мабуть, доречно і як традиційно, як то кажуть, пропоную розпочати із того, про що книга.
Ця книга загалом записана на реальних подіях, відображає події періоду Другої світової війни і операції «Вісла». Звичайна українська родина, тато, мама, дітки працювали, були заможними газдами. І одного дня в рамках операції «Вісла» цю сім'ю насильно переселяють на територію тодішньої Прусії. Ось, і книга про перипетії, про всі ті приємні події, яких, на жаль, було небагато, про трагічні події, з якими зустрілася ця сім'я вже на території тодішньої Прусії. Ось. І пізніше друга сюжетна лінія, вона починається з того, що у нас вороги наші розпочинають повномасштабне вторгнення на Україну. Журналістка з Харкова Олеся разом зі своєю подругою і дітками повертається до Луцька, адже родом вони з Луцька, і разом зі своєю сестрою, з мамою вони вирушають у Польщу, щоб захистити життя своїх дітей. І, відповідно, далі, які перипетії, які пригоди, які неприємності, прикрощі, і які приємні моменти чекають їх у Польщі, адже саме поляки надали нам дуже таку хорошу допомогу. Ось, ну і як вони живуть далі.
То я правильно розумію, що цей роман поєднав в собі і минуле, і сучасне?
Так.
А чому такий задум був? І врешті-решт, від чого, з чого він зародився?
Річ у тім, що свого часу, працюючи журналісткою, я познайомилася з жінкою, з бабусею, яка проживала в селі неподалік Луцька, і саме вона стала однією з героїнь цієї книги. Книга написана на реальних подіях. Ось. Ну і коли на початку війни ця бабуся, на жаль, відійшла в кращий світ, я подумала, а чому б чому б не написати про історію цієї сім'ї? Ось все-таки історія, яка була типовою для того часу, адже багато людей, багато родин були переселені в ході операції «Вісла». Ну, і таким чином.
То правильно розумію, що перші очерки цієї книги ви зробили ще до війни повномасштабної? Чи все-таки вас якраз повномасштабне вторгнення Росії в Україну спонукало розпочати цю роботу?
Ні. Справа в тому, що до війни було, скажімо так, було бажання написати. Була така думка, що ось є Марія Василівна, вона така чудова оповідачка, вона завжди цікаво розповідає. І я казала: Марія Василівна, я напишу про вас книгу. А Марія Василівна казала: Павлівна, пишіть, поки я жива. <laughs> Ну, але не склалося. І ось так сталося, що в минулому році якраз я на декілька тижнів потрапила в гіпс, і було часу багато. Ось, і я подумала, а можливо це якраз ця нагода, коли є багато часу, коли я постійно вдома, чому би не скористатися?
Потрібно скористатися цим часом, так.
Оце якби, ну, як то кажуть, не було би нещастя, не було би щастя, якби не нещастя.
То, власне, якщо привідкривати ще більше цю історію, але так, знаєте, якщо не вдаватися в тонкощі і не спойлерити, то що ви хотіли і хочете цим своїм чтивом і для кого донести? Яка головна мета і ціль?
Головна мета цієї книги – передусім показати, що за будь-яких обставин, які б обставини не потрапляли ми, от зараз і повномасштабна війна, і багато інших, ну, прикрощів, різноманітних неприємностей, потрібно завжди все-таки гуртуватись, ось, і потрібно завжди сподіватись на волю Божу, на милість Божу, на допомогу Божу. Ось, і зрештою ця книга, вона є підтвердженням того, що молитва, вона здатна творити насправді великі чудеса.
Тобто там все-таки оця присутність Бога, молитви і якогось певного такого потойбіччя присутня.
Однозначно. Річ у тім, що коли в ході операції «Вісла» українські родини переселяли за кордон, дуже багато людей брали з собою ікони саме.
А чому так? Угу.
І це от коли, до речі, книга була написана, перший читач це був історик, викладач історії. Я попросила, кажу, будь ласка, прочитайте, а раптом щось написано не так. Ось, і він прочитав і телефонує, і каже, ви знаєте, ви мене розчулили до сліз цією книгою. Кажу, ну, в чому справа? А він каже, от наша сім'я, верніше, дідуся, бабусі, була виселена, і вони теж, коли виїжджали, коли їх переселяли, вони взяли з собою ікону. Ось, і все-таки, ну, багато людей брали з собою ікону, як, ну, до якої молилися про захист, як оберіг, так, звичайно.
Як оберіг, мабуть, як і повернення додому, ні?
То от цю історію ви теж намагалися відкрити.
Так, звичайно. І саме цікаве в цій історії.
Історії і історики кажуть, що все добре.
Так. Ось, і саме цікаво, що ікона з минулого, ось, вона має продовження в сучасності. Тобто ця ікона, яку родина головної героїні взяла з собою на тодішню Прусію, на території тодішньої Прусії під час виселення, вона згодом інша ікона, яка була написана разом з тією, от читачі прочитають про те, як ці дві ікони через роки, скажімо так, зустрілися в різних сім'ях, в різних країнах, і як через десятки років об'єднали велику родину.
Чи можете озвучити, що це за ікони?
А це ікона Богородиці.
Богородиці, Божої Матері. Ви кажете, що давали на прочитання свою книгу історику, я так розумію, українському найперше.
Так, звичайно.
А чи мали змогу і чи було вам цікаво, що скажуть про цю книгу саме історики по той бік кордону, саме поляки?
Ви знаєте, дуже було цікаво. Надіслала двом людям, але поки що відповіді не отримала, я не знаю.
Як давно надіслали і чому? З чим пов'язуєте, власне, те, що вони досі не відгукнулися?
Книга. Я думаю, що просто зайняті люди.
От і все.
Зайняті люди, так.
Примітивно все.
Ну, хочеться надіятися, що так.
Але все ж таки, попри те, що книга вже готова, і ви готові її представляти, презентувати, поширювати, ви чекаєте певної відповіді від поляків. Так? Вам цікава їхня думка?
Так, звичайно, мені було б цікаво, розумієте, мені було б цікаво, тому що позиція наших істориків одна, все-таки ці люди, родини яких були виселені, ось вони розповідали, що на той час поляки зустріли українців, ну, не завжди добре зустрічали.
Так, так.
Були утиски з приводу мови, забороняли спілкуватися українською мовою, забороняли молитися. Були випадки, коли, це реальні випадки, коли за українську мову навіть жінок, дітей, чоловіків поляки могли і побити, ось коли чули українську. Ось, ну і відповідно, коли помирав українці, відспівував лише католицький священик. І наші, коли виселяли священиків українських, то їм навіть забороняли проводити літургію, богослужіння.
Так, так. А чи мали змогу прочитати цю книгу безпосередні герої книги? От ви кажете, що пані, даруйте, забув ім'я, вже відійшла у вічність, Марія Василівна, так.
Марія Василівна, так.
А молодше покоління, яке згадується в книзі, чи воно мало якийсь відгук?
Так.
І що вони говорили?
Ну, сказали, що їм було приємно, сказали, що розчулила історія.
А загалом, пані Олесю, як тяжко вам далося написання цієї книги, часто опрацьовуючи певні історичні факти, історичні якісь події, фрагменти, доволі часто можна почути, що складно працювати, і якщо торкатися дуже таких щемливих сторінок, саме як операція «Вісла», можливо, якісь там очерки, сторінки Другої світової війни, Голодомору і так далі. Автори говорять саме про те, що з цим складно працювати, і інколи навіть доводилося відкладати десь в полицю, ну, в стіл, можна навіть так сказати, відкладати свою писанину, після чого там якийсь певний час потрібно було пережити ось цю паузу, можливо, навіть певну якусь таку творчу кризу, і надалі починати знову працювати з тими фактами і з тими подіями. Чи у вас такого не було?
Ні, у мене такого не було. Річ у тім, що спілкування з Марією Василівною, воно тривало багато років. Ось, і якось дуже багато моментів з її життя були вже настільки відомими, про них вона розповідала, як то кажуть, не один раз. І написання цієї книги взагалом далося легко. Коли мене запитують, скільки часу, і коли я відповідаю, що 2 місяці, ну, то люди так трішки з здивуванням кажуть, як книгу написати за 2 місяці? Ну, вона якось мені дуже легко далась.
Але це була ваша мрія написати книгу. От ви говорите, що, власне, познайомилися з пані Марією в якості журналістки. І я так розумію, що ви писали саме теж про певні історії з її життя як журналістка. Тобто це журналістські матеріали були. Чому все-таки вирішили книгу написати? Тобто це людина спонукала до цього, її думки, політ думок, глибина.
Так, так, ви знаєте, це була дійсно унікальна людина, унікальна своєю стійкістю духу. Я завжди нею захоплювалася, я думала, Боже, людина стільки пережила, її сім'я стільки пережила, її життя було дуже, дуже непростим. Але вона завжди була такою оптимісткою. І знаєте, інколи буває, телефонуєш, каже, Марія Василівна, щось там не виходить. Павлівна, не переживайте, все буде добре. А ви, Павлівна, помоліться, і все буде добре. І, знаєте, якось, ну, от хотілося, відверто кажучи, хотілося, колись, ще вона була жива, хотілося написати про неї таку велику-велику статтю, про те, от яка доля непроста в цієї людини, але яка ця людина молодець. Знаєте, але, ну, так не провелося, ну, статті не вийшло, вийшла книга.
Але якісь, окрім статей, можливо, якісь були замітки, не писали ви про неї?
Ні, не писала.
То, на жаль, вона не бачила ваших робіт, саме не могла оцінити, так?
Ні. Ми писали такі, знаєте, на такі побутові теми, сільське господарство, такі питання.
Ви виключно з пані Марією спілкувалися, і це спілкування вас надихнуло.
Так, ви знаєте, це була та історія, коли їдеш в відрядження журналістське, знайомишся з бабусею, ось, а потім та бабуся, вона стала для мене насправді дуже дорогою, я би сказала, рідною людиною, і ми багато років спілкувались, і Ну, чесно кажучи, було дуже боляче, коли її не стало. Ось, ну, так, чисто випадкове робоче знайомство от, перетворилося в таке.
Яке дещо переінакшило життя.
Так.
А якщо говорити ще про присутність вашу у цій книзі, чи є вона там?
Присутність моя, ви знаєте,
Так, от наскільки автор, описуючи цю історію пані Марії, сягаючи в глибини минулого, описуючи, повертаючись до сьогодення, наскільки ви, можливо, вам вдалося себе вилити у цьому чтиві?
немає.
Немає?
Немає.
Чому так?
Немає, тому що перша сюжетна лінія написана на основі життя цієї бабусі. Друга сюжетна лінія написана на основі моєї подруги з Харкова, її звати Леся, ну, я її назвала Олесею в книзі, от ця історія, відповідно, її.
А чому так? Можна подумати, що це ви. Чи у вас не було таких міркувань?
Ні, не було. Ви знаєте, я хотіла написати, от я їй кажу, слухай, кажу, буду писати книгу, от героїню назву, ну, якби твоїм ім'ям. А вона так, ладно, краще називай своїм.
Угу.
І якось так вийшло, ну, думаю, можливо, людина не хоче, знаєте, ну ні, то й ні. Ось. А загалом то майже всі імена, ну, якби всі герої — це на основі реальних людей, і, ну, 90% викладеного матеріалу — це з реальних подій.
А загалом, оскільки це перша ваша дебютна книга, то чи можете ви сказати, що ви дуже довго до неї йшли? Чи просто це якось так трапилося доволі спонтанно, знайомство з пані Марією і потім, власне, народження цієї книги? Чи, можливо, ще до знайомства з пані Марією ви відчували, що подібне колись народиться?
Ви
От чи є таке авторське чуття якесь, можливо, якесь потойбіччя? Чи було воно у вас?
знаєте, відверто кажучи, у нас в сім'ї дуже, у нас в батьків дуже велика бібліотека. Я росла в дідуся з бабусею, вони теж багато читали, багато розповідали. Відверто кажучи, це люди теж непростої долі, тому що в роки Другої світової війни бабуся була вивезена в концтабори німецькі. Дідусь з 39-го року, відповідно, був у війську, тому що територія була під Польщею. І, по суті, до Дня перемоги, до 9 травня він був на війні. І вони мене привчали, вони привили цю любов до читання, до книги, повагу до книги. Ви знаєте, це таке відчуття, коли береш нову книгу в руки, оцей такий, ну, ця радість, цей аромат цієї фарби, окрилення, так.
Так. Окрилення це своєрідне.
Ось, і мені завжди дідусь сказав: читай, читай, колись будеш свої книжки писати. І я пам'ятаю, я була в 6 класі, коли я вперше опубліковано було моє інтерв'ю в районній газеті. Це було інтерв'ю моїх двох дідусів. Дідуся Семена, який мене виховав з дитинства з 9 місяців, і дідуся Тихона. Про те, як вони воювали, де вони воювали, де вони зустріли 9 травня, ось, як вони, відповідно, там госпіталі, поранення, що їм допомагало бути, як то кажуть, витримати цю війну в ці роки. Ось, і дідусеві слова, що ти будеш колись писати книги, вони десь там, відверто кажучи, десь там воно все-таки в куточках душі залишилося, в куточках пам'яті.
Заклалися.
І була думка, звичайно, була колись така думка, що а може попробувати. Але, знаєте, завжди, ну, поточні моменти, побутові, робота, все завжди немає коли.
Так.
А от знайомство з Марією Василівною, вірніше, не так знайомство, це вже пізніше, коли вона відійшла в інший світ. Знаєте, дуже хотілося зробити щось таке, щоб, ну, на пам'ять про цю людину. Знаєте? Тому що людина насправді була унікальна, ось, і все-таки, кажу, це мені, напевно, дало якийсь певний поштовх сісти і просто написати.
А про діда не було у вас бажання написати якусь книгу? Все-таки ви от говорите, що він першим, одним із перших, хто, так би мовити, вас налаштовував на ось цей письменницький такий вектор.
Ви знаєте, про дідуся хочу, дуже хочу, тому що мій дідусь – це насправді унікальна людина, він був напівсиротою, війна, поранення такі важкі. Я пам'ятаю, що в дитинстві, коли в нього були прострелені ноги, були уламки, осколки біля серця в грудях, операцію не могли робити, тому що була небезпека. І, ну, це була для мене людина, це був мій дідусь, бабуся, тато, мама. Ну, скажімо так, це була для мене людина дуже, він був для мене всім. Ось, і є така думка, ну, не знаю, можливо, колись, як то кажуть, Бог допоможе. Ну, хотілося, звичайно.
Пані Олесю, чи не заважає вам, чи, можливо, навпаки, навіть сприяє у вашому такому творчому потенціалі журналістська діяльність? Наскільки журналістика і письменство як таке взаємопов'язані, і як ви поєднуєте в собі це?
Ну, ви знаєте, я думаю, якби я не була б журналістом, цієї книги сьогодні не було б. Тому що журналістика – це коли ти пишеш матеріал, коли ти думаєш, підбираєш, який це вибрати синонім, антонім, як краще написати.
Так.
Ось, розумієте, це все-таки за плечима багато років роботи і багато написаних і матеріалів, і багато зустрічей з людьми, багато все-таки переосмислено, багато і, ну, як то кажуть, пропущено через душу. Ось, тобто журналістика – це, напевно, той трамплін, з якого, тому що без попередніх років журналістики, я думаю, цієї книги не було б. Коли я її надіслала у видавництво, літературний редактор, неймовірна людина, Богдан Іванович Мельник, він зателефонував і каже: ви знаєте, чудово написано. Ось, є, звичайно, там деякі помилки, але мене потішило те, що не було там ніяких там нічого викинуто, нічого не було, не було таких суттєвих, знаєте, зауважень. Ну і це все-таки це завдяки журналістиці.
Це вам лестило.
Ну, відверто так.
<laughs> Пані Олесю, даруйте. А до речі, а чи вам принципово, коли до вас звертаються саме Лесю чи Олесю?
Ви знаєте, мої рідні до мене звертаються Олеся.
Тому все-таки ви Олеся найперше, добре. Пані Олесю, якщо говорити про подальші ваші письменницькі, сподіваюся, здобутки, то чи над чим зараз працюєте і що невдовзі, можливо, ми побачимо, аудиторія, публіка, що може прочитати?
Ви знаєте, мені дуже подобається минувшина українського народу, тому що вона дуже багата, вона дуже цікава, вона неймовірна. І я вважаю, що її потрібно показувати читачеві. Є сьогодні задум написати книгу, теж події періоду Другої світової війни, які обов'язково перегукуватимуться з сучасними подіями. Вони будуть теж на основі реальних подій, але поки що це задум.
Наскільки важливо взагалі ось повертатися у минуле і пов'язувати його із сьогоденням?
Ви знаєте, я думаю, що ну, як сказати, це обов'язково потрібно робити, тому що нові покоління, молоді покоління, вони повинні знати, як жили наші предки, дідусі, бабусі, прабабусі, прадідусі. Інколи буває дуже боляче, коли я спілкуюся з молодою людиною, а людина своїх предків не знає. Розумієте? Тобто знає, що в мене був дід Іван, баба Дарина, умовно кажучи, а хто був твій прадід, а хто був твій прапрадід? А люди не знають, і це боляче. Це боляче, тому що ну, все-таки це рід, я думаю, що в ньому, в цьому роду були дійсно хороші, достойні люди, а якісь два-три покоління, і ми вже не знаємо своїх предків. І це боляче, це, я вважаю, що так не повинно бути. І теж, що мені, наприклад, мені як людині, яка любить історію і цікавиться історією, я вважаю, що потрібно знати історію свого народу, враховувати ці помилки, враховувати ці обов'язково здобутки наших предків, і тоді ми зможемо гідно крокувати вперед. Ось,
Бо без минулого, врешті-решт, немає усвідомленого, найперше, майбутнього.
немає майбутнього.
Так, пані Олесю, ну і, звичайно, в контексті сьогоднішніх реалій я не можу вас не запитати, яким чином на вас, як особистість, на вас, як письменницю, впливає саме війна.
Знаєте, це дуже болюче питання, тому що,
Я, можливо, трішки уточню, забігаючи так наперед, часто можна почути, що деяких письменників, навпаки, ці події, які ми зараз переживаємо, трагічні події, мотивують до того, щоб ставати сильнішими, писати, створювати, створювати, не зупинятися.
Але водночас є така думка, що навпаки війна дещо знижує ось цей культурний, найперше, потенціал. Як у вас це відбувається?
Ні, я би сказала, що навпаки. Ви знаєте, навпаки, тому що на сьогоднішній день мої рідні на війні. Ось і в родині є, на жаль, люди, які повернулися з цієї війни. Ось. І я вважаю, що сьогодні все-таки, як би нам не було важко, як би нам не було боляче, ми повинні гуртуватись, ми повинні мобілізовувати свої сили і працювати кожен на своїй ділянці, як то кажуть, кожен в своїй сфері. От ви в своїй, я в своїй, інші люди в своїх. І все-таки ми повинні ставати сильнішими, щоб жити в вільній, незалежній країні. І все у нас було добре.
І спокійно творити, зокрема, і реалізовуватися як письменник.
Звичайно. Звичайно.